Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку про вперту жінку. Слухайте уважно. Один господар мав дуже вперту жінку. Якби то вперта, а розумна, то міг би ще якось жити. А ця була трохи дурнувата. Що б він не сказав, то все не так і зробить все навпаки. Коли він хоче її словами нарозумити, то чує: «Так буде, як я знаю, а не так, як ти». Бачить чоловік, що з такою лише вік марно стратить, і думає, як її позбутися. Одного разу каже: «Завтра я піду до міста на ярмарок, а ти залишайся вдома на господарстві. Най тебе Бог боронить іти зі мною до міста». Не встиг він всього сказати, а жінка вже як машинка. «Ой, не буде так, як ти хочеш. Коли ти йдеш, то і я піду». А господарство як? Залишиться на пропало? Не бійся, чоловіче. Як господарство не з'їв пес без тебе, то не з'їсть і без мене. А я таки піду з тобою, бо ти мій чоловік, а я твоя жінка. На другий день збирається до міста чоловік не сам. Збирається й жінка. Просить він: «Лишайся вдома, жінко, бо ти газдиня». І ти лишайся, бо ти газда. Бачить чоловік, що марна справа з нею говорити. Йде. Жінка за ним. Ідуть обоє, йшли полем, а під лісом треба було переходити широку і глибоку річку. Дійшли вони до річки, а тут зустрічаються сільські люди. Питають його: «Максиме, а кого ви вдома лишили, що разом з жінкою йдете на ярмарок?» «Та нікого». Перейшли люди на той бік, а він каже: «Почекай, жінко, я піду наперед, а ти переходь за мною». А то не одно. Ти завжди хочеш бути першим. Ні, на цей раз я піду наперед. Як ідеш, то будь розумна. Тримайся за поруччя і не смій скакати в воду. Так і скочу, і що ти мені зробиш?
Та спам'ятайся, жінко, ти не вмієш плавати. Але жінка не слухала. Вибігла на середину кладки, перекинула ногу через поруччя і лише п'ятками блиснула. Люди на березі аж у долоні сплеснули. Ого, чоловіче, ти вже повдовів? Але чоловік не говорив ні слова. І з кожним таке буває, хто розуму не має. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, слухайте мої казки, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую.